Першими на майданчику турніру зіграли дві луцькі команди молодшої вікової групи – дівчата дванадцяти-тринадцяти років, розповів тренер Богуслав Галицький. У поєдинку перемогу здобула команда, яку тренує Іванна Ковальчук в обласній дитячо-юнацькій спортивній школі. Вікторія Удалова каже, грає основною нападаючою у команді.
Вийшли на гру, трохи злякалися. Ми старалися зібратися. Першу партію виграли з рахунком двадцять п'ять шість, а другу з двадцять п'ять одинадцять. Я хочу розвиватися далі. У мене мрія зайняти перше місце на дитячій лізі чемпіонату України.
Напруженою була боротьба між командами Ковеля і Чернівців молодшої вікової групи, каже тренерка Людмила Накоскіна. Щоб визначити переможця, грали три партії. Гра завершилася перемогою чернівчан з рахунком два один. Змагалися також команди дівчат дві тисячі шостого – дві тисячі сьомого років народження із Луцька і Львова. Капітан команди Домініка Різнік розповіла, суперниці львів'янки були сильними, але у результаті волинянки виграли з рахунком два один.
Деколи було важкі в прийомі і в нападаючому ударі, але ми старалися обігрувати і нападати краще і краще.
Попри те, що команда програла цю гру, каже львів'янка-волейболістка Діана Картюк, отримала хороший досвід. Каже, на майданчику відповідає за прийом м'яча.
Дуже складна гра, дуже довгі розіграші, було важко. Але в загальному всім сподобалось. В прийомі все було добре, тренер казав, що все супер, навіть питань немає.
Змагання відбуваються на базі обласної дитячо-юнацької спортивної школи і триватимуть три дні, розповів тренер Богуслав Галицький.
В старшій віковій групі до нас приїхала Вінницька область, Житомирська область, Львівська область і Чернівецька область. В старшій віковій групі. І дві наших луцьких команди. В молодшій віковій групі до нас приїхала також Вінницька область, місто Ковель, Львівська область і Чернівецька область. І грають діти по, по колу і визначається переможець.
Зі слів Богуслава Галицького, переможці турніру змагатимуться у дитячій лізі чемпіонату України. Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Волинь.